Україна майже з новим президентом. Випускники отримали атестати. На часі здача З Н О. Це і не лише головні теми тижня. Говоримо про них далі. Вітаю! Україна майже з новим президентом. Центральна виборча комісія обробила сто відсотків протоколів. Найбільше голосів здобув Петро Порошенко. Позачергові вибори відбулися в один тур. На Хмельниччині вони відзначилися ще й високою явкою та відкритістю і прозорістю. Такі висновки про позачергові президентські вибори зробили громадські активісти та правоохоронці. На дільницях області вони не зафіксували серйозних порушень. Про хід голосування під пильною охороною далі у сюжеті.
Побоюючись провокацій та зриву процесу голосування, дільниці на позачергових президентських виборах стерегли як зіницю ока. В області за процесом волевиявлення спостерігали майже дві тисячі міліціянтів, а також представники самооборони та інших громадських формувань.
Я вважаю, що саме за рахунок зв'язків з громадськістю, залученням громадськості, залученням громадських об'єднань нам вдалося станом на сьогодні провести вибори фактично без таких резонансних правопорушень.
Така співпраця дала свій позитивний результат. Порушень у день виборів зафіксували в рази менше, ніж на парламентських дві тисячі дванадцятого року, констатують в обласному управлінні Ем Ве Ес.
Якщо порівнювати з виборами, які відбувалися у дві тисячі дванадцятому році, з виборами народних депутатів, то все-таки на сьогоднішній день зареєстровано порушень всього-навсього шістнадцять. У день виборів всього-навсього три правопорушення, то це, повірте мені, це дріб'язкові, які майже ні на що не впливають. Якщо порівняти з дві тисячі дванадцятим роком, то тоді зафіксовано було сто шістдесят порушень. Тобто шістнадцять сто п'ятдесят – це в десять разів більше.
Рекордно спокійним процес волевиявлення називають і у Комітеті виборців України. Фахівці зауважують, переважна більшість порушень – технічні, впливу на результат вони не матимуть.
Тих порушень, які фіксувалися минулі рази, це адмінресурс, підкуп, каруселі, фотографування бюлетенів, винос їх за межі дільниці, потім там різні фінансові операції з замовниками. Всього цього не було.
В області впевнено лідирує Петро Порошенко. На другому місці Юлія Тимошенко, на третьому – Олег Ляшко. Щодо явки виборців, то Хмельниччина у лідерах по Україні. В області проголосували шістдесят дев'ять цілих шістдесят один відсоток виборців. Найактивнішими були мешканці Теофіпольського, Білогірського, Деражнянського районів та міста Хмельницького. Тетяна Гуща, Артур Літинський. Новини Ті Ві сім плюс.
В Україні формуються спецбатальйони територіальної оборони, які слідкуватимуть за правопорядком та безпекою громад від посягань будь-якого агресора. Новостворені батальйони дислокуватимуться на базі військових частин в кожній області і підпорядковуватимуться Генеральному штабу Збройних сил України. На Хмельниччині штат військового формування вже сформували. Майже чотири сотні добровольців готові служити народу України та захищати незалежність держави.
В одному строю і солдати, і офіцери. Різні за віком та військовим званням, але усі добровольці. Кожен з майже чотирьох сотень має досвід служби в армії. Нині він має прислужитися батьківщині. І хоча поки що новостворений батальйон пильнуватиме кордони та стратегічні об'єкти області, за потреби готові боронити землю від агресора.
Після виборів ми приступаємо до бойового злагодження. Ця підготовка буде проходити, ну, от рядом триста метрів звідси на, на, на полі-, полігоні восьмого полка спеціального призначення, а також ротні навчання з бойовою стрільбою будуть проходити на Рівненському п-, п-, полігоні. Але акцентую увагу, що всі стоящі в строю вміють застосовувати зброю і ніяких проблем з використанням зброї в них немає. Вони достатньо пі-, підготовлені люди.
Відділення строєву стійку прийняти. На вихідну позицію. До снаряду. Раз. Два. Раз. Два.
До фізичної підготовки старшому солдату Олександру Смертельному не звикати, хоч і за освітою вчитель історії. Каже, після строкової служби, яку проходив в президентському полку та в Іраку, щодня займається спортом. В березні цього року пройшов військову перепідготовку в Хмельницькому полку спецпризначення. Коли ж почув про набір добровольців до спецбатальйону, одним з перших прийшов до військового комісаріату.
Подивився останні новини по телевізору. В державі складна ситуація, от і вирішив, що я тут потрібен. В цьому батальйоні теж знаходжуся на посаді кулеметника. Я не виключаю того, що ми поїдемо, наш батальйон поїде в Донецьку чи Луганську область, і ми до цього готуємося.
двадцятидев'ятирічний Сергій Плавуцький до окупації Криму був на заробітках. Та після подій, які сталися на півострові, залишатись за кордоном не зміг. Каже, бути байдужим, коли на батьківщині йде справжня загарбницька війна, не з його характером.
Я служив в окремій бригаді спецназу на посаді старшого розвідника снайпера. І я думаю, мій досвід трошки мені поможе, якщо треба буде. Я вирішив прийти і допомогти захищати народ України. Десантників колишніх не буває. Я думаю, фізична підготовка, хоча я трохи вже давно і служив, але я ще в хорошій фізичній підготовці. І е, добре володію зброєю, можу бути і в небі, і на землі так само.
Для бойових цілей новий підрозділ отримав понад шістдесят одиниць спецтехніки. Перша партія вже надійшла зі складів Збройних сил. Це і стрілецька зброя, інженерне майно та пальне.
Зараз прибуває у нас техніка, многоцільові тягачі легко броніровані, значить, вантажні машини для перевозки особового складу, складу командно-штабні машини, машини з радіостанціями. Тобто на, на даний час є все можливе, щоб стати на захист нашої держави.
Дислокується батальйон на території ракетної бригади. Спеціально для них виділені казарми, тож побутових проблем немає. З харчуванням також все гаразд. Функції начальника зони територіальної оборони покладені на губернатора області.
Батальйон фактично сформований, я кажу, десь за тиждень.
Е, Підготували приміщення, провели якийсь більш-менш косметичний ремонт, привели в порядок. Е, Батальйон вже е, забезпечений е, грошовим забезпеченням е, з державного бюджету. Крім того, благодійна допомога від е, підприємств нашої області, е, яка частково там і на обмундирування, на побутові потреби. Е, Тому всі зголосилися і спільними зусиллями створили цей батальйон.
Окрім того, усі військовослужбовці в батальйоні отримують грошове забезпечення від чотирьох тисяч для офіцерів та від двох з половиною для солдатів.
Школо прощавай. У навчальних закладах краю пролунав останній дзвінок. тисяча шістсот одинадцятикласників обласного центру сьогодні востаннє сіли за шкільну парту та станцювали прощальний вальс. Кожен дев'ятий випускник Хмельницького – медаліст. У доросле життя юнаки та дівчата вирушають зі своїми мріями та сподіваннями. Одне бажання на усіх – мир та спокій в рідній країні. Вчорашні школярі уже третього червня розпочнуть складати зовнішнє незалежне оцінювання. Воно в області відбуватиметься під пильною охороною правоохоронців та спостерігачів. Неспокійний схід країни змусив посадовців посилити контроль за організацією тестування абітурієнтів. Про готовність Хмельниччини до ЗНО дві тисячі чотирнадцять та нововведення цьогорічної перевірки знань майбутніх студентів далі у сюжеті.
Одинадцятикласники вже морально налаштовують себе на здачу тестування. Валерія – відмінниця, без п'яти хвилин медалістка. У майбутньому мріє бути журналістом, тому писатиме тести з гуманітарних предметів, які необхідні для вступу на омріяну спеціальність. До З Н О готувалася самотужки, каже, у своїх силах впевнена.
Готувалася вдома, ходила тільки до репетитора з англійської мови, з української, з історії не ходила. Ну, сама читала підручники, довідники, книжки, тестові завдання розв'язувала, тренувальні. Ходила також на пробне З Н О, щоб якось, ну, спробувати себе вже в тій ролі, в якій я там буду, спробувати свої сили.
Сподівається на хороший результат і Настя. Вона гризла граніт науки під пильним наглядом репетиторів.
До зовнішнього незалежного оцінювання я готова, адже я готувалася не один рік. І хочу сказати, що це не так важко, як здавалося. Головне просто бажання і мати час, і просто сісти за купу книжок, попідкреслювати те, що потрібно, і воно е, залишиться в твоїй пам'яті. Е, ходила до репетиторів, тому що е, самостійно це дійсно дуже важко.
Поки випускники повторюють вивчене, освітяни піклуються, аби незалежне оцінювання в області відбулося спокійно та без порушень. На Хмельниччині у семи округах працюватиме тридцять пунктів тестування. На кожному чергуватимуть медпрацівники. Правопорядок у приміщеннях обіцяють організувати не гірший, ніж на виборах.
Охоронці будуть забезпечені металодетекторами. Абітурієнтам не дозволяється використовувати додаткові джерела, джерела інформації, в тому числі і електронні.
Крім того, до охорони порядку на пунктах тестування буде залучено представників управління охорони громадського порядку при У М В С України в Хмельницькій області.
Відповідальний за хід З Н О на Хмельниччині Вінницький центр оцінювання якості освіти. Його фахівці запевняють, усі пункти уже пройшли належну санітарну перевірку, а спеціалісти отримали відповідні сертифікати.
вісімдесят відсотків педагогічних працівників, які залучаються у дві тисячі чотирнадцятому році, мають досвід попередніх років. Є теж така вимога, ми маємо двадцять відсотків залучених працівників щороку міняти. От, і ми цю норму якби витримуємо. Всі люди пройшли навчання, всі отримали сертифікати. Ми за попередні роки не мали жодного звернення з боку батьків або абітурієнтів щодо порушення з боку залу-, персоналу регламенту.
Стартує тестування третього, а завершиться двадцять сьомого червня. У липні вперше на Хмельниччині проведуть й додаткову сесію. Вона для тих, хто з поважних причин не зможе взяти участь в основній. А також, аби встигли скласти іспити абітурієнти Криму та Сходу України. Через неспокій у державі змінили і строки вступної кампанії.
Зміни є е, лише у термінах подачі документів. Поки що офіційно немає ніяких е, документів з Міністерства освіти, але проговорюється, що документи будуть прийматися не з першого, а з сьомого липня, зв'язано з ситуацією на сході України.
Цьогоріч, аби скласти З Н О, зареєструвалися більше дев'яти тисяч мешканців Хмельниччини. Тетяна Гуща, Артур Літинський. Новини Ті Ві сім плюс.
Виконавча служба торгуватиме в інтернеті. Відтепер кожен бажаючий може придбати арештоване майно боржників у режимі онлайн. Таке нововведення презентували держслужбовці краю. Усі тонкощі інноваційного для України методу з'ясовували журналісти нашого каналу.
Нерухомість, автомобілі, яхти, літаки, побутова техніка – це і не лише описують і вилучають у боржників державні виконавці. Раніше конфіскатом торгували у спеціалізованих магазинах. Відтепер такі діятимуть і онлайн. Аби придбати цікавий лот, достатньо зайти на сайт електронних торгів та зареєструватись.
Єдине, що треба до- сплатити внесок на визначений рахунок п'ять відсотків від суми реалізації майна і прийняти участь у електронних торгах. Не треба навіть виходити з дому, система дозволяє це зробити. Якщо людина потім після торгів вона не виграла торги ці, цей внесок їй повертається. Все. Якщо виграла, вона доплачує різницю яку і от стає власником майна.
Така система уже не один рік дієво працює у Європі. Першопрохідцями в Україні стали Вінниця, Київ, Дніпропетровськ та Львів. У найближчі місяці до цього переліку долучать і наш край. А вже наступного року онлайн-магазини виконавчої служби запрацюють у кожному куточку держави.
Сама основна мета цієї системи – це, значить, підняти рівень якраз реалізації арештованого майна, Е, Усунути корупційні схеми, які існують в системі реалізації майна. І саме головне, щоб все-таки підняти престиж як діяльності Державної виконавчої служби, яка спрямована на повернення боргів і відшкодування збитків, ну і підняття престижу державних органів в цілому.
Також це нововведення допоможе постраждалим за рішенням суду сторонам отримати реальні матеріальні відшкодування. Тому працівники виконавчої служби переконані, за цією технологією майбутнє. Ольга Бахіна, Володимир Вінськевич. Новини Ті Ві сім плюс.
двадцять восьмого травня прикордонники відзначили професійне свято. Урочистості відбулися у Національній академії імені Богдана Хмельницького. Побувала на торжестві тих, хто стоїть на варті рубежів рідної країни, і наша знімальна група.
Цей день – свято тих, хто сміливо може назвати себе захисником батьківщини. Прикордонники завжди зустрічають ворогів першими. На їх плечах найпочесніша та найважча місія – обороняти рубежі країни від ворогів. Цьогоріч ці зовсім юні хлопці та їх викладачі-офіцери були змушені боронити державні кордони від реальної небезпеки.
Перші години навали наші прикордонники стали на захист кордонів України, на захист її територіальної цілісності. І результати, як говориться, вони наявні. Ми відстояли поручений нам участок кордону, не допустили ні одного проходу, ні одного прориву.
Двадцятирічний Богдан одним з перших поїхав захищати південні рубежі України на Херсонщину. Мужній хлопець зізнається, йому було страшно. Втім, опанував себе та виконав обов'язок гідно.
Кожен, кожен чоловік повинен виконувати свій так званий військовий обов'язок, повинен його виконати. Я пробув на кордоні п'ятдесят п'ять днів, п'ятнадцятого березня ми виїхали та одинадцятого травня ми вже прибули в академію. Мені найбільше запам'яталось це відмінне відношення людей, самого українського народу. Вони нас підтримували, хоч, хоч це і східна область була, ну південна східна, та взагалі там була така шалена підтримка наша. І вважаю, що без їхньої допомоги ми би не, не змогли так якісно здійснити охорону кордону.
За мужність та патріотизм. А ще з нагоди професійного свята курсантів та офіцерів відзначили грамотами та подарунками. Подякували в академії тим, хто матеріально та морально підтримав у цей непростий час. Народні депутати, підприємці, благодійники та громада сприяли тому, аби хмельницьким захисникам вистачало харчів, теплих речей та необхідної техніки.
Нам потрібно підтримувати всі військові наші збройні сили обов'язково, тому що ми вже побачили, якщо не кормиш свою армію, потрібно буде кормити іншу. Це народна мудрість, яка все ж таки, на жаль, сьогодні настигла нас. А наші прикордонники – це саме та військова сила, яка в першу чергу бере на себе всю силу удару, якщо є агресія зі сторони сусідів.
В академії готуються до завершення цього навчального року. На наступний писатимуть нову програму з врахуванням набутого на неспокійному південному кордоні досвіду. А молоді хлопці та дівчата у формі сподіваються, що боронитимуть рубежі країни таки під мирним небом. Ольга Бахіна, Володимир Вінськевич. Новини Ті Ві сім плюс.
Парад близнят та двійнят відбувся у Хмельницькому. Дійство, приурочене Дню захисту дітей в обласному центрі, організували вже втретє. Зібрало воно близько півсотні пар. Відмінності між схожими, як дві краплі води, братиками та сестричками, шукала Тетяна Гуща.
Свято подвійної радості та щастя у Хмельницькому влаштовують втретє. Спочатку дзеркальні братики та сестрички під захопливі погляди перехожих прокрокували маршем Проскурівською.
Місто красиве, але ж дивіться, в країні таке твориться, що дивишся, звісно, зі слізьми.
Я живу біля парку і часто гуляю, то бачу, що близнюків є багато, але не думала, що стільки.
А далі бавилися в ігри та конкурси поблизу кінотеатру Шевченка.
До Дня захисту дітей всіх дітей відзначають, а близнюки трійні, вони особливі, але їх особливо ніхто не відзначає. Ось ми сиділи з колегою, думали три роки назад, що б цікаве зробити, і придумали таке свято.
Незвичайне дійство цьогоріч зібрало близько півсотні учасників. Старші крокували самостійно, молодші їхали на колесах. Півторарічних Настю та Максима захід дещо зморив. Усю кульмінацію свята малеча солодко проспала.
Зовсім різні і за характером, і за звичками, абсолютно різні, хоча і народились разом. Ну, ми могли знати, що у нас двійня, тому що у нас бабуся з двійні. Так що ми чекали можливості такої.
Решта ж трималася бадьором. Цьогорічний марш був сповнений українського колориту. Чимало близнюків вбралися у вишиванки. Руденькі красуні Даринка та Валерія до підбору гардеробу теж підійшли патріотично. Через кольори не сварилися.
Мені подобається жовтий колір, а далі, а далі голубий.
Сестрички запевняють, рідко сперечаються із інших тем. Дружньо живуть і чотирнадцятирічні Ірина та Марина. У своїй схожості бачать лише плюси. І на побаченні сестричку можна замінити, і на уроці відповісти.
На уроках міняємось там, коли вона щось не вивчить, я вивчу, я піду замість неї, потім вона замість мене. Ну так.
Взяли участь цьогоріч у параді дві пари трійнят. Мама Марія жартує, що виховує майже трійнят. Її двійнята Анюта та Андрій старші за молодшу донечку Катрусю на одинадцять місяців. Така весела команда не дає сумувати ні батькам, ні бабусям, ні дідусям.
Звичайно, самим, ну, тяжко, скажімо так, фізично і морально. Ну, так як якщо відповідально ставитись до виховання дітей, то це дуже нелегка справа.
Подвійна, а то й потрійна праця для батьків-близнюків потім повертається вдвічі більшим щастям. У цьому переконують у всіх сім'ях, де виховують незвичайну дітвору. Тетяна Гуща, Андрій Шаповалов, новини Ті Ві сім плюс.
Даруйте малечі більше тепла та радості. першого червня відзначають Міжнародний день захисту дітей. У Хмельницькому на вихідні заплановано багато цікавих заходів. Тож проведіть час з тими, кого найбільше любите. Щасти!